Пересадив хромку і можна висипати її землю. Окей, треба його вичистити. Якось так. Так, ну тут у нас буде зараз саме таке цікаве. Ну, одне із самих цікавих. Порівняно з хромкою все пройшло доволі легко, павук не важкий в тому, щоб його пересадити в обслуговуванні. А тут у нас Усамбара. Африканець, сильно ядовитий і дефенсивний. Такі гілочки, які я так склав, щоб можна було зробити гніздо. Тут є кілька виходів. І зараз я попробую просто пінцетом вигнати павука в потрібний мені керунок, я його направлю і спробую впіймати в таку баночку. Це баночка для аналізів, яку можна купити в аптеці. Звісно, вона не використовувалась по призначенню. І не знаю, де ти краще поставити, щоб він забіжав іменно сюди. Ну і все. Опа. От така от красота у нас є. Це такий підліток. Не знаю, скільки, наверно, сантиметра 3,5 по довжині тіла. Ну, і можна побачити, як це виглядало з самого початку. Коли у паука є де зробити гніздо, вони більш такі, ну не те що спокійніше, у них є куди сховатись.
Якщо цей сховок зроблений дуже добре, і павук відчуває, що там тісно, безпечно, то павук стає менш стресованим. Але з іншої сторони, ми менше його можемо бачити, може бути трудніше його в обслуговуванні. Але з іншої сторони, коли ми будемо відкривати тераріум або контейнер, то павук не буде просто вилітати кудись. У нього буде гніздо, він буде собі тут сидіти і буде його обороняти до останнього моменту. Ну, якось так. Тут у мене є от така от кора, не пам'ятаю, як вона називається, вона доволі важка. Я її підпер я її такими от гілочками. Їхній такий мінус, що вони надаються тільки для того, щоб ставити у сухих тераріумах. Бо вони доволі сильно підтверджені тому, щоб запліснявіти від вологості. Скоріше всього, він покриється пліснявою, але я подивлюсь, як буде. Може, вдасться просто перечекати, коли контейнер висохне, коли ґрунт висохне, і пліснява просто не буде вологості і вже не буде де рости, вона просто сама відмре. Побачимо. Але як бачите, диявол дияволом, але коли ти не у своєму гнізді, ти маленький наляканий паучок, даже будучи сильно ядовитим. В теорії можна просто прикрити, вона вилізе, потім заховається в нашому корінні, щоб якби павук швидкий, може вибігти з контейнера, коли ми будемо його виганяти. Це якщо ви прям дуже сильно боїтесь. Я спробую одразу пересадити її. Так, трошки підштовхуємо його, її, його, її. Ну, це вона.
І все, ховається там, де немає світла. Може, десь вдасться її зняти, а не вдасться. Так що перейдемо до наступного паучка, тому що цей контейнер він доволі слабо прозорий. Так що буде важко віднайти нашого паучка там. Переходимо до Цератогируса брахицефалус. Глина з піском. Сухий кокосовий субстрат. Даже можна не зволожувати кокосовий субстрат, бо ця глина з піском тримається у закритому пакеті. І попередньо він вже був зволожений, коли його спакували, щоб можна було його використовувати. І він вже є вологий, якщо його ще більше зволожити, то він взагалі буде як болото. Це вже без додатку піска, а чиста глина. Цератогирус брахицефалус теж любить оплітати, риється. Якщо заривається, то він заривається так, горизонтальні нори він робить. Хочу додати трохи такої жовтизни, щоб це виглядало як пустинний тераріум. Бо цю мішанку, що я зробив, вона доволі така, ну, немає вона такого кольору жовтого або білого. Так що в мене тут є глина, яку я колись використовував, вона вже підсохла. Тут є різні волокна, можна бачити. Накину я сюди їх. Ну, тепер малого пересадимо. Треба сюди ще поїлку поставити. Контейнер, де живе Цератогирус брахицефалус. Це такий рогатий паук. Подобається мені тут який в нього ґрунт. Але в мене немає такої глини зараз. Можна бачити такі вкраплення білого.
Ну, я про ґрунт зараз говорю. Дуже гарний павук, хоч і не є якимось кольоровим, але дуже незвичний з цим рогом. Як характерно для африканців, тут у нас на брюшку є такий гепардовий закраплення таке, ближе до карапакса можна бачити. Такий гепардовий камуфляж. І в мурінуса він був. Теж павук ядовитий, так що треба зберігати якусь обережність з ним. О, і все вже. Штурхнемо її, щоб вона трошки побігала. Бачите, вона не на своїй території, вона ще доволі пуглива. Отак вона виглядає. Ну і все. Тепер ми її не бачимо. Ну і такий гарний контейнер у нас вийшов. У мене вийшов. Через якийсь час все буде біле, але я сподіваюся, що воно тут заплете таку кімнату. Сподіваюся, що вона не буде тільки тут жити, а що буде і тут жити. Але так, може, якісь оновлення буду кидати, як виглядає її тераріум. Ну, таких от три нових будинки для своїх пауків я зробив. Всіх цих трьох мені поки що найбільше подобається от оцей для цератогируса, який вже активно використовує сховок там. Також тут у нас є мурінус. Походу для мурінуса ґрунт є ще трохи вологий, завологий. Як бачимо, він не використовує сховок, а був отут біля стелі на цьому углі. Ну, я думаю, вода швидко випарується.
І він тут обустроїться. Ну, тепер залишилось просто прибрати цей бардак, який у мене є тут. Можете писати, який вам тераріум більше понравився, яке оформлення більше понравилось, або якісь питання задавати.